Привіт! Сьогодні ми з вами будемо готувати манну кашу. Нам потрібно 4 стакана молока, 8 столових ложок манки, 4 столових ложки цукру, масло та сіль. Молоко доводимо до кипіння. Манну крупу промиваємо у воді. За декілька секунд до закипання висипаємо манну крупу та на малому вогні, постійно помішуючи, готуємо 2 хвилини. Додаємо цукор та сіль. Укутуємо на 5 хвилин у рушник. Додаємо масло та перемішуємо. Ось яка вона вийшла. Смачного!
Да.